Починаємо вивчати параграф одинадцять, види трикутників, рівнобедрений трикутник, його властивість та ознака. Е, кожне окреме речення в назві ми будемо розглядати. І так, перший пункт, тобто види трикутників, перше речення – це перший підпункт нашого параграфу. І так, види трикутників. Те, що я вам буду зараз говорити, це не нове. Ми це вивчали п'ятий, шостий клас. І так, але зараз будемо розподіляти те, що вивчали, на означення, властивості і ознаки. Так, і так, види трикутників. Трикутники розподіляються на, скажімо так, по класифікації є два види. За тим, які є сторони, і за тим, які є кути. Класифікація по кутам. Це трикутник прямокутний, гострокутний, тупокутний. Прямокутний – це якщо є кут дев'яносто градусів. Гострокутний, якщо всі кути менше, ніж дев'яносто градусів. І тупокутний, якщо один кут тупий. Е, є також класифікація, яку ми зараз будемо розглядати, це за сторонами. І отже, перше означення у нас трикутник називають рівнобедреним, якщо в нього дві сторони рівні. На рисунку вісімдесят один трикутник А Б С рівнобедрений. Рисочками позначено А Б дорівнює Б С, тобто він рівнобедрений за означенням, тому що дві сторони рівні. Далі, у рівнобедреного трикутника сторони називаються не просто сторонами, а є певні назви сторін. Значить, ті сторони, які рівні між собою, А Б і Б С, називаються бічними сторонами. А третя сторона, тобто А С, називається основою. А, дивіться, тут є така приміточка основою, да, оця сторона, третя основа. І така одиничка зверху. Читаємо. Кажуть, що іноді в довільному трикутнику одну із сторін також називають основою. Ну це іноді. А у рівнобедреного трикутника завжди та сторона, яка не дорівнює е, іншій стороні, називається основою. Е, якщо є трикутник рівнобедрений, А якщо сторони всі різні, то називається трикутник різно, різносторонній. І так, різносторонній трикутник, у якого сторони не дорівнюють одна одній. Так, далі. У рівнобедреного трикутника, ще раз, певні назви сторін, а також певні назви кутів. Ну, кути як в задачі можуть говорити? Та той кут, який протилежний до основи, тобто кут Б, називається у нас, е, ну, вершина цього кута називається при, кут при вершині, тобто е, при вершині протилежній стороні нашій основі. Да? А е, кути А і С, вони прилеглі до основи. Далі, е, зараз я прогорну наш параграф, тему. Трикутник, у якого всі сторони рівні, називають рівностороннім, це означення. Тобто це не властивість, а це означення, що всі сторони рівні. Тоді він рівносторонній. А далі йдуть властивості. Дивіться, властивості. Властивості – це окремі теореми, які потрібно доводити. Тобто означення характеризує якийсь предмет основною властивістю, так, яка не доводиться, ну тобто трикутник рівносторонній – це трикутник, у якого всі три сторони рівні між собою. І це означення. Далі, трикутник рівнобедрений – це трикутник, у якого дві сторони рівні. І дві сторони рівні – це теж означення. Тепер властивості. По черзі будемо говорити про властивості спочатку рівнобедреного трикутника, потім рівностороннього. Нагадую, що ще є різносторонній, це довільний, можна так сказати, іншими словами, трикутник, якихось особливостей в нього нема. Перша теорема в дужечках властивість кутів рівнобедреного трикутника. І м, у рівнобедреному трикутнику кути при основі рівні. Зараз я так прогорну, щоб було все видно вам хорошо. Доведення. Доведення розглядаємо, давайте я трішечки зменшу, щоб це доведення було, щоб я коли гортала, малюнок залишався зараз на екрані, тому я трішечки зменшу ось наш шрифт.
Так, зараз беру олівець. Так, ще раз. У рівнобедреному трикутнику кути при основі рівні. Зараз все дивимось на малюнок. Так, коли ми читаємо умову, що нам дано? Нам дано трикутник А Б С рівнобедрений. Далі, що потрібно довести? Що кути при основі рівні. Якщо ми напишемо дано коротенько, як ми це завжди робимо, то дано, що трикутник А Б С рівнобедрений. Рівнобедрений. А довести треба, що кут А дорівнює куту С. Зверніть увагу, тут не говорять конкретно А і С, а в самій формулювання кути при основі. Ще раз нагадую, основа – це третя сторона, яка не дорівнює двом іншим, і кути при основі, а якщо основа А С, відрізок А С, то і кути е, називаються кінцями цього, цього відрізка А і С. І так, далі йде доведення. Доведення. Я тут його розписувати не буду, буду отут от в поясненні говорити. Так, зробили додаткову побудову і сказали, проведемо бісектрису кута Б. Нагадую, бісектриса, вона поділить кут на. І вона перетнула сторону А С в точці Д. І бісектриса поділилася червоним кут навпіл Б. Тобто кут А Б Д дорівнює куту С Б Д. Далі ми говоримо, що розглянемо трикутник А Б Д і С Б Д. У цих трикутників кут А Б Д дорівнює куту С Б Д, оскільки Б Д ми провели як бісектрису. Сторона А Б дорівнює стороні Б С за означенням рівнобедреного трикутника, оскільки рівнобедрений – це той, у якого дві сторони рівні. А сторона Б Д цих трикутників, я такою хвилькою намалюю, вона є спільною. Тоді трикутник А Б Д дорівнює трикутнику С Б Д за першою ознакою рівності трикутників. І з цього у нас випливає, що якщо трикутники рівні, то і відповідні сторони і кути цих трикутників рівні. І тоді кут А, зараз я позначу теж іншим таким зелененьким, кут А що потрібно було довести, дорівнює куту С. І це ми довели. Ще раз, твердження, яке є теоремою, і назва цього твердження теореми – властивість кутів рівнобедреного трикутника. Ще раз, у рівнобедреному трикутнику кути при основі рівні. Запам'ятайте, це у нас властивість. До речі, зверніть увагу, що є ще ознака. Властивість, нагадую, це коли нам дано рівнобедрений трикутник і у нього є якісь властивості. А ознака – це коли ми за якимись форму-, ну, твердженнями доводимо, що трикутник рівнобедрений. Так, це ми все зрозуміли, довели. Ідемо далі. Наслідок. Наслідок такий, що у рівносторонньому трикутнику всі кути рівні. Ну, якщо ми говоримо про рівносторонній трикутник, то в нього всі сторони рівні. Якщо ми будемо доводити таким же чином, як ми доводили вище, да, то ми доведемо, що ще раз в нього всі кути рівні. Далі, є задача. Задача, яку ми зараз теж е, розглянемо швиденько, а ознаку вже розглянемо на наступному уроці. І так, задача. Доведіть, що середини сторін рівнобедреного трикутника є вершинами іншого рівнобедреного трикутника. Взяли трикутник А Б С, рівнобедрений на рисунку вісімдесят чотири. Е, і у нас тоді А Б дорівнює Б С. Е, далі сказали, що Д і Е – це середини сторін А Б і Б С. І тоді у нас з вами, оскільки А Б дорівнює Б С, то їх половинки між собою рівні. Тобто Б Д дорівнює А Д, оскільки Д середина, Б Е дорівнює Е С, оскільки Е середина Б С, а всі вони чотири між собою рівні, оскільки А Б дорівнює Б С за умовою трикутник рівнобедрений. Точка F у нас середина сторони А С, тому А Ф дорівнює Ф С. І тоді ми говоримо, що у нас трикутники, зараз візьму, зафарбую, мабуть, ну так, позначу, як ми це робимо кольорово. Показую трикутники А Д Ф і трикутники С Е Ф.
Будуть рівні. Чому вони будуть рівні? А Д дорівнює Е С. Ми довели тільки що чому. А Ф дорівнює Ф С, F середина теж довели тільки що. А оскільки трикутник А Б С рівнобедрений, то в нього кути при основі А С рівні, тобто кут А дорівнює куту С. І тоді дві сторони і кут між ними одного трикутника А Д Ф дорівнює двом сторонам і куту між ними іншого трикутника С Е Ф. І ці трикутники зелененькі будуть рівні е, за першою ознакою. Давайте я краще тут позначу. Ще раз. А Д червоним позначено дорівнює е, Е С. Далі. А Ф двома рисочками дорівнює Ф С. І кути, зараз теж таким рожевеньким, кут при основі А, оцей рожевий, дорівнює куту при тій же основі С. Якщо ті трикутники, що ми сказали, зелененькі рівні, то з цього буде випливати, будую таким помаранчевим кольором, що відрізки, тобто сторони Д Ф і Ф Е рівні між собою. І тоді трикутник Д Ф Е буде рівнобедрений за означенням, оскільки трикутник, у якого дві сторони рівні, називають рівнобедреним. І так, ще раз, нам потрібно було довести, що середини сторін рівнобедреного трикутника є вершинами іншого рівнобедреного трикутника. І ми довели, що трикутник Д Е Ф, вершини якого є серединами сторін трикутника А Б С, є рівнобедреним.